Вітаю, Україна! Сьогодні ми розглянемо інверторний зварювальний апарат торгової марки Grad. Наданий пристрій застосовується для зварювання різних металів ручним електродуговим методом. Тобто це класичний метод дугової зварки електродом, але із застосуванням легкого, ергономічного та зручного у використанні апарата. В пакувальній коробці ви знайдете зварку з кабелем живлення, наплічний ремінь, кабелі маси і тримача електрода, компактну щітку-молоточок та просту маску невеликих розмірів для зручного складання всього комплекту. Звісно ж, в коробці буде інструкція користувача з гарантійним талоном. Апарат під'єднується до розетки змінного струму 220 вольт. Потужність зварки 4,5 кВт. Напруга холостого ходу 65 вольт. Модель забезпечує зварювальний струм від 20 до 140 А. Коефіцієнт корисної дії складає 85%. Довжина кабелю живлення, тримачів маси та електрода по 3 метри кожний. Площа перетину кабелю тримача маси, а також тримача електрода однакова і складає 14 квадратних міліметрів. Маса самого апарату трохи більше 2 кг. В основі такого апарату лежить інвертор, побудований на електронних компонентах. Тому замість важкого і величезного трансформатора вийшла легка і маленька коробочка, яка за своїм призначенням для побутових потреб нічим не поступається старим і масивним зварювальним апаратам. Склад наданої моделі – це проста і надійна схемотехніка з аналоговим керуванням. Але слід відзначити, вузли і деталі присутні не в кожного бюджетного апарату. В конструкції застосовано реле плавного заряду електролітичних конденсаторів. Це забезпечує плавний запуск всього пристрою, прибираючи зайве навантаження на кнопку ввімкнення, електровилку та розетку, і цим унеможливлюючи підгоряння їхньої контактної групи. Так само застосування самих конденсаторів із запасом за напругою збільшує термін їхньої служби при сплесках вхідної електромережі. В інверторних зварках найбільше, так би мовити, імпульсне навантаження відчувають високочастотні діоди. Тому застосування якісних силових діодів Шоттки забезпечують стабільну і безпроблемну роботу апарата тривалий час.
Кожний сучасний зварювальний апарат зобов'язаний мати допоміжні функції. По-перше, це допоможе починаючим звести помилки зварки до мінімума. А по-друге, вдосконалить якість шва та прискорить процес роботи. Функція гарячий старт для починаючих і професіоналів. Це короткочасне підіймання струму до високих значень для покращеного розпалу дуги. Загалом надана функція розроблена для поліпшеного, так би мовити, старту та прибирання браку зварного шва, який зазвичай виникає на розпалі. Функція форсаж дуги як мінімум дуже потрібна початківцям. Є таке поняття, як тримати дугу. Тобто при невірній відстані між електродом і зварювальним матеріалом виникає затухання дуги або брак зварного шва. Сам принцип заснований на відстеженні напруги, яка за неправильною відстанню змінюється. При цьому апарат миттєво, але короткочасно додає або знижує силу струму. Але пам'ятайте, що ці функції мають обмеження максимальними характеристиками самого апарата. Тобто більший ампераж, ніж вказано в його характеристиках, він не видасть. Наступна функція – антиприлипання. Потрібна абсолютно всім. Так би мовити, залипший електрод до зварювального матеріалу дуже складно відірвати. Тож принцип полягає в скиданні струму через деякий час після реєстрації апаратом цього прилипання. Після цього відірвати електрод стає в декілька разів легше. Більш докладно про зварювальні апарати ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!